Привіт! Сьогодні спробуємо намалювати рожевого фламінго. Ти, мабуть, знаєш, як він виглядає, але давай розглянемо його ще уважніше. Фламінго – це великий птах з червоним або рожевим пір'ям, з довгими ногами і довгим і трішки кривим дзьобом. Ти знаєш, чому фламінго стає на одну ногу? Поглянь, як він стоїть у воді. Птах витягує ногу з холодної води, щоб заощадити тепло і менше його витрачати. А можливо, він полюбляє відпочивати в такій позі, яка є для них досить комфортною. О, я б не хотіла так відпочивати. Вони живуть групами. Коли перелітають з місця на місце, то збираються у зграї, спілкуються гучними і пронизливими криками. Фламінго – це літаючі птахи, але для того, щоб відірватися від землі, їм потрібно розбігтися. У польоті вони витягують ноги і довгі шиї в пряму лінію. Рожеве забарвлення фламінго безпосередньо залежить від їжі, яку вони вживають. Як ти думаєш, чим харчуються фламінго? Вони їдять креветок і водорості, так як саме ця їжа містить пігменти оранжевого кольору, які в процесі перетравлення трансформуються в червоні пігменти, які і забарвлюють пір'я птаха. Для створення цього малюнка нам потрібні будуть такі матеріали: аркуш паперу, по можливості акварельний, олівець, гумка, фарби гуашеві, пензлики, ємність для води, палітра. Розміщуємо наш аркуш паперу вертикально, трішки відступаємо зверху та малюємо невелике коло. Це буде голова птаха. Далі намічаємо олівчиком його великий зігнутий дзьоб.
Щоб намалювати око, малюємо ось такий овал. Зайві лінії витираємо і пригадуємо фото, що кінець дзьоба темніший, тому відділяємо лінією, додаємо посмішку, ще декілька штрихів, і у нас вже є голова фламінго. Поступово переходимо до шиї. З лівої сторони кола опускаємо вигнуту лінію ось таким чином і потовщуємо. Потім проводимо лінію від шиї і виходить тулуб. Ще кілька штрихів за допомогою вигнутих ліній промальовуємо крило. А далі фантазуємо. По бажанню ти можеш домалювати невелику корону або ж велику, капелюх чи квіти. Скільки людей, стільки ж ідей. Або ж зовсім нічого, як ти бажаєш. Прибираємо зайві лінії. Ось так. І ще можна намалювати щічку. Ескіз птаха готовий. Можна приступати до малювання фону. Ось так приблизно посередині голови проводимо лінію. Це буде велике сонце. Внизу можеш додати кілька листочків. Ось таким чином. А також і зверху. Найперше малюємо вигнуту лінію і вже на ній додаємо листочки, загострені на кінці. З одного боку декілька і з іншого боку лінії теж декілька.
Фантазуємо і додаємо ось такі звисаючі гілочки. Також з протилежної сторони малюнка в такий спосіб домальовуємо гілочку з листочком. На цьому етапі можна щось додати, навести чіткіше лінії, а також витерти зайве. Пробуй і ти більш тісніше навести лінії, домалювати очко, додай вії, і все, наш ескіз олівчиком завершений. Підготуй, будь ласка, пензлик, набери трішки оранжевої фарби і починай зафарбовувати. Ось такими короткими рухами пензля зверху вниз, або зліва направо, або ж у свій оригінальний спосіб замалюй цю ділянку. Гуашевою фарбою можна зафарбувати олівчик, а при висиханні ти зможеш нанести інший шар фарби та кольори. Ось так помаленьку зафарбуй небо. Гарно ополіскуємо пензлик і набираємо жовту фарбу. І ось такими рухами зафарбовуємо сонечко. Навколо птаха намагаємось бути обережними. Але навіть якщо й щось не виходить, нічого страшного, так буває. Головне пам'ятати, що все можна виправити. У малюванні фарбами є своя поступовість виконання, тому ми почали з фону.
А ось нарешті настав цей момент, коли можна приступити до розфарбовування пташки принцеси Фламінго. Змінюємо пензлик на тонший, тією ж жовтою фарбою замальовуємо корону. Наступним кроком буде підготувати рожеву фарбу. Якщо серед твоїх кольорів не знайшлося рожевого, не засмучуйся. За допомогою змішування двох фарб, червоної і білої, отримаємо рожевий. Чим більше білої фарби, тим світліший відтінок рожевого. І так потихеньку зафарбовуємо. Око поки можна залишити, трохи згодом до нього повернемося і завершимо. Протягуємо мазками пензлика по шиї, і ось рожевий фламінго майже готовий. Запам'ятай, коли ти бажаєш скористатись наступною фарбою, а особливо перед білою, то потрібно гарно вимити пензлик. Якщо водичка дуже забруднилася, то її теж варто змінити на чисту. Знову ополіскуємо пензлик, беремо трішки червоного, не змішуємо і одразу малюємо рум'яну щічку. Дзьобик зафарбовуємо у білий, а загострену нижню частину у чорний. Частинку ока теж чорним. Обережно наводимо вії та контур і брову.
Наводимо посмішку і вуаля! Наш фламінго вже посміхається. Залишилося додати колір для наших листочків. Для цього візьми, будь ласка, зелену фарбу і пензликом робимо декілька рухів знизу вгору. І ось так вимальовується зелений листочок.
Так, ось, нарешті, малюнок птаха можна вважати завершеним. Але якщо додавши ще кілька мазків, твоя робота буде виглядати ще більш допрацьованою. Візьми, будь ласка, трішки червоної фарби і додаємо кілька коротких мазків, як ніби відділяючи і наводячи контур самих пір'їнок. Спробуй, я впевнена, що у тебе все вийде. Ось останні рухи пензлем. Беремо на кінчик пензлика білу фарбу і малюємо ось такі крапочки. Не знаю, як тобі, але, на мою думку, ці білі цяточки додають оку виразності. Також можна додати такі білі мазки ще й де-не-де по малюнку. Навіть якщо твій малюнок трішки відрізняється від зразка на картинці, нічого страшного, так може бути, це нормально і навіть добре. Адже усі ми різні, і малюнки також можуть відрізнятися. Так як діти усі різні та особливі, так і твій малюнок теж оригінальний та особливий. Нарешті твій малюнок завершений. Твої зусилля не були марні. Це був складний шлях. Тільки після завершення праці видно чудовий результат. Так тримати.